Ще. Приповісті 24:10. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Рятуй взятих на смерть. Далі пише. О, це дуже цікаво. Приповісті часто йдуть вірш за віршем без контексту, а часом вони є зв'язані, то треба дивитись уважно. В даному випадку вони зв'язані. Я не знаю, чи в кожного, але в багатьох з вас, напевно, був момент у житті, який називається, який звучить так: коли я вже здохну, так? На цьому тижні. Через день, так? Ну, я не знаю, в декого на цьому тижні був, в декого на минулому, так? Часом буває раз на місяць, але загалом кожен з нас переживає цей момент, коли я здохну вже, так? От. Що це таке? <laughs> Що це? Що стається взагалі? Чому людина... Ну, давайте так. Але дехто з нас наближався до смерті більше, як звикло, так, ніж звичайно. Ну, багато з нас, так? Ми бачимо смерть близьких, так? Мама, тато, дідо, бабця, родичі, сусіди, так? Хтось помер, і ми стоїмо, дивимося на мертве тіло, і ми так, о, міняємося. Це нас міняє. Так? І ми розуміємо, що ця штука з життям несумісна, так? Ну, це і життя несумісне. Ми не хочемо смерті. Смерть ми не любимо, і тому про смерть не говоримо. От. Але потім регулярно стаються ці моменти, ми кажемо, коли я здохну. Ну, що за парадокс, так? Смерті ти не любиш, але бажаєш собі смерті, так? А де ми це в Біблії бачимо? Хто пам'ятає?
Це Іона.
Йона, правильно, сидить під кущиком, кущик всох, і він посидів на сонці годину і каже, коли я здохну вже? Боже, <laughs> коли я здохну? А що, не сила терпіти такий стан у житті? Такий стан у житті не влаштовує, і там пише, зажадав Йона собі смерті. О, зажадав собі смерті. Цікаво. Він дійсно хоче померти? Ні, він не хоче жити так, як він зараз живе. Чого? Бо важко. Важко. Важко у житті. Що значить важко у житті? Ну, психологічно ми кажемо, те, що я думаю, коли я здохну вже нарешті. Або важко фізично, так, здоров'я.
Моя мама каже, як не срачка, то болячка, так? То одне, то друге вискакує, особливо після якогось там віку, ну, ви молоді більшість, так, але після 40 виявляється, так?
Хто як старався.
Ну, хто після 30, хто після 40. Дивіться, я вам скажу, я відкрию секрет. Є хвороби, які запрограмовані на певний вік. Так. Ну, наприклад, у чоловіків грибок на ногах після 40 років.
Народження.
І це дуже дивно, ви відкриваєте і читаєте, і пише, а особливо в більшості після 40 років активується, так, 70% всіх. Що це таке взагалі, так? Ну, от таке життя цікаве, так? Цікаве, захоплююче, неповторне і часто неочікуване, так? Раз і щось сталося. Що, ногу зламав? Хто ламав ногу?
Руку ні. В цьому житті. Рука теж.
Нам, навіщо люди травмуються? Напевно, нема людини, щоб не травмувалася, так? Навіщо люди травмуються?
Щоб почати думати. Бо дурне.
Так, можна дивитись з різних сторін, так? Щоб почати думати, <laughs> щоб почати цінувати, щоб перестати грішити.
Да, дізнаєшся.
Більше звертати, щоб більше фокус уваги змістився на речі, які не тимчасові, а які вічні.
Так, дехто травмується сильно і вже бачить вічність, і він <laughs> зміщається фокус, і розуміє, що життя майже пройшло, так, а я тут нічого вічного нема, да?
Болить.
От, і що? На. І цей, на.
Що тіло, виявляється, ламається.
Нам це потрібно, так? Деякі травми більші, деякі менші. Для того, щоб, ну, часом нас треба більше, часом менше струснути, зупинити від гріха, розвернути нашу перспективу на вічність, так, і на цінності справжні, так? Налякати нас смертю, що життя вже закінчиться от-от, а ти тут непонятно чим займаєшся, так? Через те трапляються війни ще на землі, так? Щоб людей привернути до цінностей, так? Люди займалися, ну, якщо ви в історію подивитесь, люди займаються чим попало, потім бабах, війна, половину вбили, так? Закопали в земельку, друга половина дуже чемна після того, наступні 20-30 років.
Вони дуже чемні, все відбудовують, люблять один одного, так, ненавидять війну. Так, ви бачите, зараз у нас війна в Україні, солдати вертаються, для них всіх є одна спільна риса. Вони по-різному реагують на неї, але одна спільна риса є гарантовано у всіх. Всі кажуть, Боже борони, щоб була війна. То війна така штука, вам того не треба, не ходіть туди, ми там є, вам того не треба. Щоб ми там, щоб ви там не були, щоб ви того не бачили, і хай це вам не комп'ютерна гра, це не Counter-Strike, не Call of Duty, там розваги нема ніякої. От, і взагалі-то після того треба довго лікуватися, і вони лікуються. Часом по пів життя лікуються після того, посттравматичний синдром, відійти ніяк не можуть. Так? В мене дідо до смерті розказував про війну, на якій він провів аж раптом якихось там 6 місяців. Чи 4, я не пам'ятаю, небагато, зовсім небагато, але вражень вистачило так, що він до гробу, він вже втратив пам'ять, нічого не пам'ятав, і розказував про те, як він в полі, його рятують від смерті, там польки, від фашистів і так далі. Враження незабутні. Що відбувається? Ну, присутність смерті на горизонті людину протверезлює. Протверезлює і трохи навертає. Так. Це Божий засіб витверезлення людини від того, що вона п'яна тим життям і пожадливостями, а також навернення. Так? Хто тілом постраждав, той перестав грішити. От. Ну і давайте до вірша вернемося. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Це перша частина. Друга, рятуй взятих на смерть, і там іде розвиток тої думки. Якщо ти в день недолі знесилився, знесилився — це оцей момент, коли я вже здохну, так? Це я вже на межі, я не хочу, я хочу зупинитися, я далі не можу. Ну ми ще трохи йдемо, так? І Бог, чуючи цей вигук від нас, він трошки послабляє все. Тому що є обітниця, так? Яка? Ні.
Ні, що не більше випробовував.
Бог не дасть випробуватись більше, ніж ми можемо, але при спробі дасть і полегшення. Так, брат каже, от Коринтян, там? Дай полегшення дасть нам, посилає. І він чує цей голос і каже, зніміть з нього кілограм, так? Чи з неї, щоб трошки легше. А то помре раніше часу. Не треба ще. Нащо Бог дає нам ці навантаження у житті? Тут написано в вірші, крім того, що ми говорили, так? Якщо ти в день недолі знесилився, мала твоя сила. Що це таке? Бог хоче, щоб ми були сильними. І не просто, а щоб сила у нас була велика. Навіщо? Тому що буде день недолі, і на той день треба бути сильним.
Тому що якщо ти в звичайному житті раз на тиждень кажеш, коли я здохну, то коли ти попадеш в недолю, так? Або лихо настане, так? Якесь велике, а не регулярне, так? Бо є регулярне лихо, яке приходить в наше життя, так? Щоденні тести і випробування. Як Павло казав в Римлянах, страхи всередині і щось там ще назовні, так? Погрози зовні, чи що там в Римлянах пише. Постійно там нас віддають на смерть, так? Він теж те саме пересвідчував, так, коли я здохну. Але в результаті, як він сказав в кінці? У всьому цьому ми що? Більше як переможці в Ісусі Христі. Там нас пише перемагаємо, давайте ми відкриємо. 2 Коринтян 4:8, можете перегорнути, то паралельне місце там воно є. У всьому нас тиснуть. Ми в важких обставинах. Нас переслідують. Завжди носимо в тілі мертвість Ісусову. Завжди нас, 11 вірш, що живемо, віддають на смерть за Ісуса. І смерть діє в нас. Так? Бачите це все? Так, і що це? Паралельне місце до того в 8 розділі. Хто нас розлучить? Недоля, утиск, переслідування, голод, нагота, небезпека, меч. За тебе нас цілий день убивають, вважають за овець, приречених на заколення. А 37 вірш, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, перекладений неправильно, ви знаєте, в цьому всьому ми гіперпереможці. Або більше, ніж переможці. В кого є паралельна версія, відкрийте собі, подивіться. Там пише гіпернікомен. Але тут той спасін гіперніконен. Ніко – це перемога. Нікон – це переможець, гіпернікон – це гіперпереможець. Гіпер, супер. <laughs> Це як воно, символ надії, так, буква С, так? Так, гіпер, супер, дупер, мупер, так? Більше, ніж переможці в англійській пише. Ми гіперпереможці в цьому всьому. Через Ісуса Христа. Ми більше, ніж переможці через Ісуса Христа, так? О, це цікаво. Це цікаво. В нас регулярно стаються труднощі, але Бог нас робить там сильними гіперпереможцями.
І каже, що якщо в день недолі ти знесилився, так, то мала твоя сила. Сила має бути велика. Чому? Тому що... Який там вірш був? Про 24:10, так? Тому що треба рятувати взятих на смерть. Так? Бачите? Треба спасати, рятувати взятих на смерть. Якщо в день недолі знесилився, мала твоя сила, до школи назад, в тренажерний зал, спортлайф, 40 тренажерів, качати прес, вперед. Так. Нічого. Ідеш, це то добре тренування для проповідника, перекладач це добре для проповідника, бо це сама є проповідь. Ви перекладаєте те, що вам Святий Дух в серце говорить. Перекладайте на людську мову, так, щоб до людей доходило. Якщо ти в день недолі знесилився, мала твоя сила. Сила має бути велика, настільки, що в день недолі ви почуваєтесь гіперпереможцем до кінця дня. Так? Посередині дня, коли я здохну, але до кінця дня я вже гіперпереможець. Я приходжу, і все, я зумів прийти на богослужіння. Я тут є, бачите? Отак от. А ви думали, ви казали, так? Ви сподівалися всього. Я подужав, так? Чого? Бо я туряник. Так? Я гіперпереможець, так? Я зумів не згрішити сьогодні тим, як я грішу кожен день. Перший раз, так? Дуже добре. Рисочку, поставимо рисочку, так? Гіперпереможець, це можливо. Я думав, що неможливо жити без цього гріха в принципі, так? Як може жити людина на білому світі і не курити? То можна вмерти. Так? Одразу. Як можна прожити день без сигарети? Я дуже добре знаю, про що мова, бо я не вірив, що то можливо так жити. Можливо! Можливо. Так, що? Бо Богові можливо усе. Бог може усе. А що можна день прожити і не згрішити ні разу, уявляєте? Можливо прожити і ні разу не згрішити. Цілий день. Як? Спати весь день, так? <laughs> А другові своєму він і вісні подасть, так? Як Клавдій казав, якщо у вас закінчуються гроші, проспіть один день і їх стане більше. Так? Не стратили. <laughs> Так, якщо ти в день недолі знесилився, мала твоя сила. Бог нас тренує ці прикрості, так? Як Бог їх називає?
Легке горе.
Так, давайте відкриємо те місце. Наше горе. Наше, ваше, наше, ваше. Як там правильно? Горе. Легке. Так. 2 Коринтян, 4 розділ. Там же ж, де ми тільки що були, так? Там пише, що нас завжди віддають на смерть за Ісуса, смерть діє в нас, 13 вірш, 14, 15, 16. Ми відваги не тратимо, бо нищиться зовнішній наш чоловік день у день. Бачите? День у день, кожен день це стається. Що? 17 вірш. Теперішнє наше горе величезне, так? Наше безмірне горе християнське стається день у день. Важко жити з Богом, так? Ні, як пише там? День у день відновлюється теперішнє наше горе, так?
Написано, що воно легке наше.
А легке, а де? А, точно, легке. Слухай, а я якось пропустив це слово. Наше, точно легке пише. Легке. Елафрос. Слово елафрос на грецький означає легке на вагу. Або швидке. Швидке. Або легке значення як завдання, легке. Цікаво, походить від слова елуно їхати. Їхати або драйв, так? Слово драйв, знаєте? Хто не знає слово драйв? Драйвер, так? На драйві, там десь в метро написано, на драйві реклама. Драйв – це їхати взагалі. Драйвер є в комп'ютері, так? Той, хто керує якимось процесом, так? Драйв – це їхати, бути піднесеним. Слово елуно означає перше значення вітер, який несе кораблі або хмари. Несимий, так? Носимий, так? У нас нема такої частини мови, да?
Продовжена форма від первинного дієслова, застаріла версія не використовується, так? Означає штовхати як вітер. Або носити як вітер. Носити або штовхати як вітер. Що це за слово? Звідти походить слово легке. Легке горе. Наше легке горе. Яке легке? Таке і нема. А ну тепер скажіть мені, згадайте, так? Бо ви згадали тільки що цей момент свій. А тепер згадайте, в кого з вас було таке, бо я впевнений, що то не, я не один такий унікальний, так? Ви кажете, коли я здохну, і через годину кажете, Боже, як чудово жити на світі. В кого таке було? Так?
Біполярний розлад.
Ні, ніякого розладу. Тут написано, горе легке, накрило, або і сонечко вийшло, так? Легке горе, як? Ну таке, що здути його можна, так? Бог те горе здув, але нащо це стається? Ну тому що треба бути сильним, тому що щоб ти звик, і коли приходить горе, ти казав, ого, зараз Бог буде дути в моє життя. <laughs> А всі кругом дивляться, ну вони подуріли, в своїй секті вже Бог в них дує, так? <laughs> Так, дути буде, а як же ж, пневма, Святий Дух, чому таке дути? Як написано в Івана 3 розділі, Дух дує де хоче, так? Так пише?
Дихає де хоче.
Дихає. Ну, взагалі-то дує там, або віє. Там вітер він не дихає, він дує. Будемо по-українськи говорити. Він так переклав, дихає, от, тому що хотів натякнути, що Святий Дух, так? От, але насправді там, ну давайте відкриємо, подивимося на слова, так? Щоб ми розуміли. Як там пише? 3:8, так? Івана, ти, Боже, хто читає Біблію? Я в шоці. Я в церкві, яка читає Біблію.
Тихо, тихо, не спугни.
<laughs> Не злякай.
Складно, і все буде добре.
Івана 3:8.
Опутелеї пнеї. Дивіться. Пнума опутелеї пнеї. Пневма – це дух, а пнеї – це дути. <laughs> Пневма пнеї. Вітер віє, по-нашому мало би бути, щоб звучало подібно, так? Ономатично, так?
Ну так, де хоче, бо ми розуміємо, що про Святого Духа, але пнео – це, так, перше значення дихати, але також дути, так? Ми ж не кажемо про дихання, що ми дуємо з легень туди-сюди, так? Ми кажемо вдих-видих, так? От, але якщо це вітер, то вітер дує, так? Ну, в даному випадку ми з вами говоримо про що? Про те, що Бог здуває наше легке горе Святим Духом. Дмухнув і немає, так? І ми кажемо, як чудово жити на світі, а потім Дух каже, а що казала 15 хвилин назад? А? Бачиш?
Тому тихесенько мовчи.
І що? Ні, так відбувається 10-20 разів, і ми звикаємо до цього. І коли приходить ця думка всередині, в собі зітхає, коли вже я нарешті, ну тихесенько, 10, як Давид казав, май надію на Господа і будеш йому зараз ще дякувати, так? Так? Так, засікай, тако, давайте таймер, цик поставили, тринь-тринь-тринь. Дякую, яке життя, 15 секунд.
От в мене так, я прокидаюся зранку, і в мене просто, я вже знаю, я зразу катастрофа, катастрофа, я спокійно приходжу до Бога, кажу, в мене катастрофа, я пішов чистити зуби.
У мене катастрофа, я пішов чистити зуби.
Ну як, вийшов на кухню, в мене катастрофа, пішов вдягатися.
Так, але треба їсти.
І, да, але треба їсти, роблю, то все, потім дякую, все класно.
Так.
Але ти знаєш, в мене катастрофа, я пішов на роботу.
Так, катастрофа, але на роботу треба йти. Як кажуть військові, війна війною, обід по розкладу. Вертаємося на перші вірші, закінчуємо цю проповідь, так? Приповісті 24.10 у нас, так, сьогодні?
Кого?
Приповісті 24.10, ми звідти говоримо. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Сила має бути, додаємо те, що ми навчились тільки що, сила має бути велика, навчена на щоденних тренуваннях, тому нас кожен день віддають на заклання, на смерть, так? І ми пересвідчуємо, ніби ми вмираємо кожен день, так? От, і це стає для нас нормою, тому що Бог нас навчає, каже, треба кожен день йти на хрест, це називається щоденний хрест. Щоб ти робив не те, що ти хочеш, так, те, що ти звик, те, що тебе в світі навчили, а те, що Бог хоче, те, що Бог тебе учить, те, що Бог тобі каже робити, щоб жив вже не ти, а жив в тобі Христос, так? І що це таке? Ну, Христос – це гіперпереможець в тобі. Всередині в тобі гіперпереможець. Ти вмираєш, він воскресає і каже, в мене в житті катастрофа, але я йду на кухню їсти, так? А потім по справах, які Бог мені приготував. І що? Ми все це перемагаємо. Більше, ніж перемагаємо. Ми проходимо і дізнаємося, що це легко, так? Наше горе легке, його легко здуває, воно нас зупинити не в стані, і більше той, хто в нас, ніж той, хто назовні намагається нам блокпости поставити шлагбаумами, як воно, скандалом, так? Спокуса, скандалом, Перепона, шлагбаум, палка в колесо, а нічого в нього не вийде, ми через то все гоцаємо, перескакуємо і кажемо, ге-ге-ге, ге-ге, ще один день, коли я хотів померти, але Бог має інший план. Чого? Бо Бог рятує взятих на смерть і тих, хто на страчення хилиться. Є багато людей, яких у світі намагається сатана знищити, вбити їх, так? І не просто, але вічною смертю, щоб вони загинули, їх ніколи більш не було. От, і Бог каже, ми будемо їх сьогодні рятувати. Він посилає нас, і ми кажемо, а не переживайте, легке горе, воно зараз пройде. Я читав прогноз, 15 хвилин треба лякатися. І ми приходимо і зміцняємо тих людей і рятуємо їх від того, щоб вони не зробили дурниць у своєму житті. Як? Говорячи до них те, що Бог нас навчив. Просто будучи поруч з ними, як Лесик минулий раз проповідував, знімаючи з них їхні тягарі. Приходиш і бачиш на ньому баул величезний на жіночці, так? Вона йде і не видно. Рухається баул по землі, так? На Фрунзе, як там, 63, так? Заходить баул, так? Ти баул знімаєш, там жіночка під ним виявляється, маленька і тендітна, і кажеш, не наш, я тобі донесу, куди донести? От, і вона починає стрибати, і скакати, і літати, і виявляється, що вона може швидко рухатися, не так, як вона рухалась раніше, так? Рятуй узятих на смерть, для того треба мати силу. І через те ми переходимо через ці речі, що нам здається, що ми вже при смерті, і коли ми вже вмремо, і наближаємося, так? Наближаємося до смерті, щоб смерті не боятися, щоб ми смерті не боялися, щоб ми хрест проходили легко. Знаєте, як дикі козли через ущелину. Ух, і вже він висить на другій стіні. Як вони там висять? Ви бачили колись, ні? Як на суперклеї, так? Як на присосках. Така стіна, воно так гоц і приклеїлось, там гоц і на другій стіні. Як це воно? Отак. Отак. І це про нас, бо Бог про це каже. Давид співає в пісні, що Бог зробить мої ноги, як оцієї гірської лані. І ви будете скакати по горах і по пагірках, і то все перескакувати. І то легко. Тому що, дивіться, є, ну, більшість віруючих вважають, що хрест – то дуже тяжка річ. Тому що вони дивляться на хрест зі сторони розп'яття, так? Але ті, хто не дивляться на хрест, а проходять крізь нього на сторону Воскресіння, не помічають тої важкості, для них то легко. Вони проскакують через смерть, тому що скільки треба вмирати на хресті, ви знаєте, бо вас вчили.
3 хвилини.
3 хвилини, так?
Так.
3 хвилини настає смерть на хресті. Через що? Через що?
Через розслаблення.
Через розслаблення.
Так.
Хрест – це така штука, ти прибитий, якщо ти розслабишся, то ти задихнешся, тому що попа тягне вниз, так? Земне тяжіння. Легені закриваються, і без повітря ти можеш жити максимум 3 хвилини. 3 хвилини і на сторону Воскресіння. Тому віруючі, які ходять в перемозі Ісуса Христа, їм не важко жити, їм легко жити, бо вони на стороні Воскресіння. Вони не висять роками на тому хресті і кажуть, о, як важко жити з Богом, але колись я таки помру, так, і буду там в житті Воскресіння. Так? От, і все життя живуть як неспасенні в горі і в сльозах. Так? Але ті, хто вмирає одразу, підкорившися Богові, розслабившись, довіривши своє життя Богові, раз, і воскресає зразу, каже, та то легко жити з Богом. Та то Бог все робить, що ви напрягаєтесь? Тут Бог Спаситель, ми навіть не переможці, ми більше, ніж переможці, ми гіперпереможці. Ми гіп-гіп і поперемагали все кругом. Як? Ну, бо Бог, йому все можливо, він сказав і воно сталося, так? От, і Бог нас тренує, щоб ми в цій силі ходили, так? Ходили в цій, як він до Ісуса Навина казав, так? Іди в цій своїй силі, чи то до Гедеона казав. Іди в цій своїй силі, так? Іди в цій своїй силі. Ця сила, яку Бог нам дає, Він вчить нас в ній ходити, щоб вона була велика, так? Щоб вона була велика і ми могли рятувати разом з Богом взятих на смерть. Боже, дякую тобі за це слово, благослови решту богослужіння і нашого іменинника в ім'я Твоєї любові, Боже. Амінь.